Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних, вільних козаків. У простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світлом знов і знов. Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, немов би фея і водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.